Всім доброго времени суток. Сьогодні буде у нас, знаєте, що трошки розпродажа отого добра, ото що там. Як бачите, моя халабуда вже повністю все. Зараз я вам все покажу, розкажу. Люська на місці. Люсьєн опять горіхи жре. Це тут трошки це барахло розбираю. Це буде все чуть попозже, бо вчора писали, запроси давали на Viber. Я кажу, чуть попозже. Надо все його розібрати, розложити, щоб було все по феншую. Сьогодні я трошки займався усиленням конструкції, тому що почало вже цю балку крутити. Ну, коротше, двері почали херово закриватися. Це треба було зробити з самого начала. Но у нас, як завжди, все через жопу. Коли вже воно ламається, тоді треба робити. Отак роблять настоящі спеціалісти. Вот. Поприварював, опять приварив лом. Е, лом уголочки, чуть усилив. Короче, все пушка. Осталось ще карабін хороший знайти, бо я все попродав. І буде чітко. Ну, а ми приступимо. Ой, Боже. Це капець. Ну, короче, це як вітрюган був, його ізуродувало. Ну, я ж казав, це палатка така одноразова. Е, це так поїхати, я ж кажу, на природу десь поставити, щоб сонце на голову не пекло. Потім я так скрутить в костер і спалить вместе за цими трубами. Ой-ой, що тут у нас? У нас компресора КАМАЗ. Дивіться, п'ятдесят три двадцять. І же ком- компресор кучу денег стоїть. Дивіться, як хрюкає. Ну, як вгодована свиня. А ну цей. О, Люсьєн. Дивіться. А ну. Мнение эксперта. Гуд? Гуд, я думаю, пойдет, робить буде. Що у нас? По сімсот гривень. По сімсот гривень компресора. Це якісь з одної моделі, тут уже камазовський, трошки з другої. тисяча двісті за два. Дальше вал отакий дев'ятсот, е, дев'ятсот, двісті сорок на вісімдесят сім. Короче, отдам його по ціні корпусів подшипників шістсот гривень оцей вал. На два ножа без ножів. Дальше. Такі, що воно таке? Двіжочок. Вообще, отакий, дивіться, як кулачок, двісті п'ятдесят гривень. Не питайте, робочий чи ні, хер його зна. Ну, крутиться, я його не провірю оцей. двісті п'ятдесят. Дальше. Що в нас оце таке? О, це ми зараз определим. А ну секунду. Ладно. Що в нас? Так, шків профіль А, наверное. двісті п'ятдесят где-то. Похож як на Зіловський. Без доп. Замірів двісті п'ятдесят гривень. І поїхало. Оце рагеля. Так, а ну зараз залізу, щоб мене ще не придавило тут. Е, рагеля якась з трактора.
триста гривень. Не знаю, що воно таке. Заберіть. Ого, та ньому кілограм десять. Ну, хай буде по себестоимости лучше, ніж чермет. Оця херня з того триста гривень. Як його? З Б Д С М, а то станок, знаєте, деревообрабатуючий Б Д С М. триста гривень. Отакі гідроциліндри з гідрозамками. Зараз вам ближче покажу. Діаметр сорок, вісімдесят, е, выход двісті п'ятдесят. О, так, двісті п'ятдесят. Десь плюс-мінус. Там он різьби. Він одноходний. Одноходний. Бачите, тут підключається, далі він під своїм весом. Це гідрозамок, щоб він, не знаю, нахрена, але він є. Два штуки за тисячу двісті. Один був тисяча сімсот. Коротше, два штуки за тисячу двісті. Файні гідроциліндри. Дальше. Отакий мотор. Тоже на наждак. Я його, по-моєму, даже колись підключав. Все. Не витягну. Мать його так. Дальше редуктор один до сорока. Щоб він не стояв, все чітко, чугунний корпус, латунна шестеренка, черв'ячний, один до сорока. тисяча двісті гривень. І поїхали. Шляпорасширитель п'ятсот гривень. Діаметр двісті п'ятдесят десь. Бачите, там те пази. Такі от. Оп, воно, коротше, крутиться і розширяється. Десь комусь на якусь приспособу, типа столик. Бачите? Ті пази. Тут блінчик. Отаке от ті пази. п'ятсот гривень. Отой гідроциліндр теж з якогось гідроборта, але він невеликий. Ну як? Так він длиннючий. Выход там сантиметрів п'ятнадцять. Гривень би за сімсот ушов. Він кілограм сорок важить. Ой, дальше редуктор один до двадцяти чешка. Що у нас тут? Отака табличка. Хер його зна. один до двадцяти. А, курва. тисяча двісті п'ятдесят і поїхали. І поїхали. Дальше що у нас тут? Оця ось подаюче на твердотопливний котел. Люсьєн, дивіться, оріхи жре. Ну, як щур, тягає і жре. Оце, е, поняли, на горелку пелетну. Подача пелетів, шнек двохметровий. Три там, бачите, і не витер, то моторчик, коротше, три п'ятсот без претензій возвратів. Один оцей шнек стоїть сім з половиною мінімум, сам шнек. Плюс тут горелка. Бачите, якісь колосники. Я думаю, тут десь і мозги, по ідеї, должны бути. Датчик есть, все есть. три п'ятсот і поїхали. Дальше. Движок отакий. Дивіться, тут характеристики.
триста гривень. Е, Одна така плита осталась натяжна. Короче, крутиш, отак от, чик. Бачите, це, скоріш всього, як для двіжка натягувати, либо щось в тих, в тих краях. Бачите, там крутиш, воно натягується. Ход сантиметрів п'ять, вес, ну, кілограм десять. вісімсот гривень. Така чик, чик. Натяжна плита. Ну, либо якийсь міні-координатний столик. вісімсот гривень. Дальше гідропомпа американська. три тисячі. три тисячі. Вже колись вона фігурувала. Щось за неї так раму і не собрали. Такі от характеристики. Нова двадцять, беушна десять. Тут за три тисячі помпа. От. Думаю, має працювати. Що у нас? Кусочок малої продольної шістнадцять ка двадцять, сімсот гривень. Все целеньке, та возможно вона даже і нова. Патрон триста двадцять, три тисячі. Чуть-чуть люфт есть. Вот планшайбу. три тисячі. Що у нас там дальше? Гідроциліндр МАЗ. Заберіть його за дві тисячі гривень. Ось таке состояние, бачите, тут по краям воно подовбане, гільзи там в ідеальному состоянии. дві тисячі гривень. Він то такий чугунний. шістдесят на триста шістдесят винт, триста різьба. Оце гайка, штурвал гайка. тисяча сімсот, ну в ньому весу кілограм тридцять, заберіть за тисячу двісті. Швейні машинки для кожи і меха. Е, косарь за дві. Вони були по тисячі двісті. Косарь за дві, у них теж кілограм по п'ятнадцять. Шайби М вісімнадцять. Заберіть всі по сорок гривень кілограм. Кілограм з двадцять. І все, і пользуйтесь. Так. <coughs> Щоб не привалило. Так, що у нас тут? <clears throat> Що у нас тут? Тут у нас капець. Якесь добре. Кажу, я сюди не заходив. Це треба все поперебирати. Поперебирати. Отакий штурвальчик остався. шістсот гривень з нержавейки. Красивий. шістсот. шістсот гривень. Домкрат двісті. Отакий винт нульцевий. Ай. Сюди поставлю. Редуктор теж такий на дві сторони. Передаточне. Ну, щось медленно.
На лебедку, либо ще кудись. Двохсторонній. Ну, невелика. три, чотири, п'ять. Ну, сорок к одному точно. Такий двадцять кілограм п'ятнадцять. Отакий от редукторець. вісімсот гривень. Винт тисяча гривень, він повністю нульцевий. Тут ось о, це з якогось станка. Тобі ж як винт його продавати за триста гривень. Тут ось о упорні подшипники. Тут гайка на подшипниках, не знаю нахрена. Тут ось о упорні. Де-то п'ятдесят, діаметр сорок. О, дивіться. Отак от. Щас. тисяча гривень. І поїхали. І також, може, хто ще щось побачить. Оце матня. триста п'ятдесят гривень. Не знаю, що воно. Якісь стяжки, хіряшки. Так, і гайки є. сорок вісім. Зараз покажу. сорок вісім, шаг п'ять. Може, кому надо до хрена, вони нульцеві, хороші гаєчки. І отакі от болтики. Заберіть двадцять два кілограма по сорок гривень кілограм. десять на двадцять п'ять. По сорок гривень кілограм. І пойдет. Гаечки, по-моєму, сімдесят гривень штука. Їх є до хрена. Ну, короче, хто хоче оптом, їх кілограм двісті є. Сделаем оптову цену. Так, тут вроде все показав. А це все топче. А, ні, не показав оце ось. Вал на, на фуганок. Так, оп. Оп. Все, все в режимі онлайн. Подшипники гудять, дев'ятсот п'ятдесят гривень. Діаметр вісімдесят п'ять, L двісті, двісті. Раз, два, три ножа. Одного нема. вісімсот гривнів. І поїхали. Шикарний вал. А це я знаю, кому можна предложити. Зараз ми його нарядимо. Вот. Так. А ну, сейчас тут вилізем, покажу. Що в нас тут осталося? Що в нас тут осталося? Цепок. За цепок мені всі мозг виносили. Що я вам за його скажу? Хороший цепок. Отак стою. Де-то його метра чотири плюс. І ось кусочок ще. два метри. Коротше, ось цепок чотириста гривень. Хочете, забирайте. Мені за нього сильно мозг винесли. Не один чоловік. Я кажу, як я його вам продам, коли я навіть на нього не дивився. Так, тут редуктор цей може, хто хоче на дровокольчик сто сімдесят кілограм, сімнадцять к одному. Крючок. Ось о редуктор цей. Лебедка на три тони, скоріш всього, вона шістдесят кілограм важить, три тисячі. Трошки можна торг. Так, так, так. Що вам ще тут показати?
Дивіться. <coughs> А, за оцю матню написали, це, короче, обувь роздудолювати. Може, є знайомі сапожники. Можете предложить продати. А це, я так понимаю, колонка вакуумна. Не знаю нахрена, може, комусь нужна. Тут ручка, оце воно сюди отак шпуньк. І качало. Це як раніше то чугунні колонки були. Може, кому інтересно, не знаю. Бабка три тисячі. Гур Камазовський, Камазовський шістсот гривень, отак як є. Тиски шістсот гривень. І дивіться, ось який кабан. Що у нас тут, падла? Пишуть. Щас ми його отак ногою приж... прижать. Так. Е... Я думаю, вам видно щось чи ні. шістнадцять МПА. триста дев'яносто три, наверное, літрів в минуту. Кому надо такий кабан. Кілограм двадцять важить. Головка на шліфувальний станок НСК продана і отой дракон. Бетонозмішувач, і тут ще всякого добра. А, домкрат тисяча триста. Отакий дебелячий, що у нас тут. Тут, тут, дивіться, яка пилка трьохметрова. Ні, ну, не трьох, но метра два точно. О. Я хренею. Хороша. Е, НСК два М сто дванадцять. Натяжна плита, натяжна плита. Бур триста гривень. Це продано. Оцей вал на фуганок чотириста гривень. Оп. Такий. І поїхали. Все, кому що інтересно, пишіть на Viber, лучше скидуйте скріншоти. Типа хочу те-те-те. І будемо сильно торгувати. А я піду тараканить оце і доводить якось його все до ума. Все, всім пока.